Щодо гарантій, чи відчуваєте ви, що ми їх будемо мати і що вони будуть працювати, оскільки попередні абсолютно не працюють?
Будемо. Будемо. Я думаю, що самі світліші голови наших партнерів, в тому числі і в Сполучених Штатах, бо тому що Сполучені Штати – це не тільки президент, знаєте, там теж є люди, які хочуть допомогти, працюють над цим планом, планом миру, плану гарантій. І коли цей план буде готовий, який нам підійде, от тоді ми його і підпишемо.
А чи бачили ви за столом переговорів і коли ми підписуємо угоду Путіна і Зеленського? Зараз так багато розмов на цю тему.
Я ніколи не розглядала цей варіант, тобто хто там має сидіти за столом. Знаєте, я не візуалізувала це, тому що я завжди була сконцентрована а, на цифрах. Тобто мені, як я говорила, йшли цифри, коли, це, коли ця війна закінчиться. А поки що з нашого боку я бачу нашого президента. А хто буде там з їхнього боку візуалізувати Путіна, який може вже і не Путін, і, і давно не він, ну це дуже важко, тому що, наприклад, я коли дивилася зустріч Путіна і Трампа там на Алясці, ну це був будь-хто, тільки був не Путін. Знаєте, ну подивитися на те відео, на ту, на те дурацьке обличчя, який то Владімірович чи хто там був, то важко сказати, але це точно був не Путін.